Ми мали можливість заслухати звіт по виконанню попередніх рішень. Особливу увагу звернули на питання дітей. Зараз, власне, є можливість, потрібно лише організувати процес для того, щоб всі діти зростали у сімейному середовищі. Також важливо і реалізація тих механізмів, які даються не лише державою, а також і міжнародними партнерами. Це створення реєстру збитків на платформі Ради Європи. Це вперше створюється такий механізм за всю історію світу. Він створювався 3 роки. Ми вважаємо, що потрібно більше інформування. Чому? Тому що лише 70 тисяч поданих заявок. Це що стосується і вимушеного переселення, і завдання шкоди, і, не дай Бог, смерті близьких родичів, майнового характеру, звісно. Всі категорії діють паралельно із механізмами відшкодуваннями, які є в державі.
У нас величезна кількість об'єктів, які пошкоджені або зруйновані. Це майже 90 тисяч об'єктів, з них більшість – це саме житловий фонд. Почули проблематику, дійсно наголосили на тому, що потрібно працювати, зокрема наповнення реєстрів, ну і, звичайно, наповнення реєстрів, в принципі, нерухомим майном. Це мова йде про те, коли нові реєстри створювалися в 2010-2011 роках, електронні реєстри, у людей старе право власності, вони просто не внесли його. Наслідки те, що люди не можуть скористатися відповідними програмами щодо компенсації або пошкодженого, або зруйнованого майна. Конгрес вже зарекомендував себе як досить ефективний майданчик, перш за все комунікації, як горизонтального рівня між громадами та областю, так і вертикального, звичайно, із Офісом Президента, із профільними міністерствами, урядом в цілому.